СБУ затримала агента Росії, який намагався підірвати багатоповерхівку у Рівному. 27-річний львів'янин, якого РФ завербувала через телеграм-канал з пошуку легких грошей, встановив саморобний вибуховий пристрій в орендованій квартирі в центрі міста на замовлення російських спецслужб. Навпроти вибухівки обладнав телефонну камеру, через яку окупанти планували зафіксувати підрив. Ворог сподівався на потужний вибух всередині багатоповерхівки, який призведе до загибелі і поранень серед цивільних мешканців та поширенні панічних настроїв у регіоні. Після вибуху агент планував спочатку залягти на дно в іншій орендованій квартирі в Рівному, а потім втекти до Львова. Співробітники СБУ завчасно викрили плани рашистів і затримали терориста на гарячому, коли він мінував квартиру. Зловмисник перебуває під вартою, а йому загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.